На спортивному стадіоні ДЮСШ №2, що на лівобережжі, завершили двомісячний відкритий чемпіонат Кам'янського з футболу серед дітей 2014-2015 років народження, нагородивши найкращих гравців турніру. А ще до Дня Конституції серед переможців чемпіонату пройшов товариський матч. Хто отримав довгоочікуваний великий кубок, розповімо за мить.
Організували чемпіонат управління молоді і спорту міської ради та Федерація футболу міста Кам'янське. На грі були присутні представники громадської організації «Бджола». Начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк розповів, як проходитиме товариський матч.
Всі три команди зіграють між собою по коловій системі. Я думаю, з задоволенням, незважаючи на те, що йде дощ, а вони вже привикли, вони вже грали в дощ, вони грали в зливу. Тому вони вже, їх нічого не спасає. Це вже наші самі сильні, здорові, мужні наші діти.
А це Марійка. На чемпіонаті єдина дівчинка-футболістка, яку поважають як на полі, так і тренери. Найголовніший авторитет для дівчини – її тато, який і віддав доньку на секцію футболу.
Мене тато віддав, тому що я дуже любила цей вид спорту. Я готуюся вступити в дівчачу команду.
Так як цей турнір для найменших учасників, ми знайшли най-наймолодшого. Це Данило, йому 7 років. Майбутній переможець розповів, коли став займатися футболом.
Це було дуже давно, я не пам'ятаю. Чи з 4.
Ну який же футбол без болівальників? Гравцям вдвічі приємніше, коли це батьки і рідні.
И сегодня у нас самая лучшая поддержка, самая лучшая группа родителей, потому что мы побеждаем, я чувствую, будет очень классно. 2-1 еле-еле выигрываем, эмоции зашкаливают, очень круто, ребята. Все занимаются каждый день тренировки. Спасибо нашему тренеру замечательному Николаю Петровичу. Опыт это колоссально, опыт это все. Не нужно вообще мотивировать, не нужно абсолютно. То есть дети хотят, дети горят, дети любят это дело. Наоборот, можно наказывать. Не пойдешь на футбол, если будешь плохо учиться. Только так.
Дякуємо нашому тренеру, він старається, приїжджаємо. Считай, кожну неділю приїжджаємо змагатися. Щоб менше займалися, сиділи у гаджетах, займалися спортом, також мотивуємо до здорового способу життя, щоб вони були дружні. Говоримо, звичайно, що ми їх любимо і в них віримо.
Товариський матч завершився перемогою кам'янської команди «Надія Нова». Друге місце посіла команда з Царичанки і третє – «Металург». Команди отримали великі пам'ятні кубки переможців і призерів.
Просто сказав, играйте в свій футбол. В пас не грали.
Щодо ситуації відкритого футбольного чемпіонату Кам'янського, то там ситуація з переможцями склалася інакше. Перше місце за командою «Надія Нова», друге за «Металургом», а третє за Царичанкою.